Українці принишкли. Слідом за стрімким падінням кількості угод на автомобільному ринку найнижчий рівень активності за останні два десятиліття, кажуть ріелтори, переживає і вітчизняний ринок нерухомості. Охочих придбати квартиру або заміський будинок продавці тепер удень зі свічкою шукають. Експерти це прямо пов'язують із постановою Національного банку про верхню межу готівкового розрахунку. Віталій Афанасієнко провів дослідження на місцевості, щоб зрозуміти, що насправді зупиняє потенційних квартировласників.
Уперше в історії гарячий осінній сезон для ріелторів перетворився на мертвий. Уже місяць на ринку нерухомості цілковита тиша. Так потенційні покупці квартир, дач та заміських будинків відреагували на нові правила гри, які з першого вересня забороняють їм купувати та продавати нерухомість за готівку, якщо коштує вона більше ніж сто п'ятдесят тисяч гривень.
Практически рынок замер почти, и сделок почти не было. Ну, две причины. Первая причина – это то, что часть тех, кто собирались сделать в сентябре, не сделали в июле и в августе. Вторая причина – это то, что те, которые даже хотели, они в принципе не знали э, процедуры самой.
Але процедура кардинально не змінилася, каже Артур Пилипчук.
Купли-продажи недвижимости, вот эти.
Нотаріуси так само перед укладанням угоди мають перевірити всі документи та запитати згоди обох сторін. Різниця лише у місці розрахунку. Воно нібито стало безпечнішим для обох клієнтів, оскільки передавати в руки готівку безпосередньо у нотаріальній конторі просто відпала потреба.
Це не дуже зручно було для клієнтів, оскільки певні побоювання були. Зараз людина кладе на поточний відкритий рахунок кошти, ті кошти перераховуються ось на рахунок продавця. Тобто оцей страх, він сам собою відпав.
Нотаріуси переконують, боятися таких нововведень не потрібно. Купувати кота у мішку клієнту не доведеться, оскільки перед розрахунком банк усе одно затребує нотаріально засвідчений договір куплі-продажу.
Оскільки банку потрібно підставу для того, щоб перерахувати кошти, а отже цей договір. Тому от це в часі займає рівно от, одночасно. Тобто підписання, люди розраховуються, і тоді вже здійснюється реєстрація і перехід а, права власності за покупцем.
Додаткові витрати у зв'язку із безготівковими проплатами у більшості банках поки що не суттєві. Приміром, відкрити одразу два рахунки можна усього за п'ятдесят гривень. А за переказ коштів деякі банківські установи навіть комісії не попросять. Що ж до сьогоднішніх цін на нерухомість, то за даними ріелторських контор вони залишилися на такому ж рівні. Пожвавлення на ринку нерухомості ріелтори прогнозують уже за тиждень. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.